Для чого воскрес Христос? 1 Тимофія 6.11. Ты же, человек Божий, убегай сего, а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении и кротости. Подвизайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, которой ты и призван, и исповедал доброе исповедание перед многими свидетелями. Пред Богом, все животворящим, и пред Христом Иисусом, который засвидетельствовал пред Понтием Пилатом доброе исповедание, завещаю тебе. Соблюсти заповедь чисто, неукоризненно, даже до явления Господа нашего Иисуса Христа, которое в свое время откроет блаженный и единый сильный Царь царствующих и Господь господствующих, единый, имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из человеков не видел и видеть не может. Ему честь и держава вечная, і всі скажем амінь. Ісус Христос воскрес із мертвих, і знаєте, цим засвідчено, що воскресіння є, що воно є реальним. І люди по своїй природі, вони тягнуться до безсмертя. Ми прочитали, що один Бог має безсмертя, але люди тягнуться до безсмертя. Як ви думаєте, який бізнес у майбутньому номер один буде? Система омоложування або боротьба із смертю. Сьогодні Америка помішана на тому, як продовжити собі життя. Американці вже знають, як заробити на машину, на дім, вони знають, як заробити на мобілку. Знають. Але вони стикнулися з одною простою річчю. А життя то продовжити не можна, а ти все одно старієш. І тому сьогодні економіка процвітаючих країн перекинута на те, щоб випускати різні мазі, креми і уже переходити на те, щоб робити величезні дорогостоячі операції, які стараються, ну, хоч на день, на два зробити нас, ну, бо хоч обманути окружаючих нас, що нам все-таки на 10 років менше. Але смерть не обдуриш, правда? Костляву з косою, ти її не замажеш ніякою мазю, не надухаєш її, правда? Хабарів не бере, політику не вмішується і нічого не треба. Дай своє і все. Коли людині 16, 17, 18, то вона не дивиться на ці речі. Звичайно, ми хочемо бути гарними, ми хочемо бути молодшими. І я знаю, що це є наша справедлива тяга. Але воно неможливо у реальності світу цього. Багато людей є молодими, але вони старі всередині вже. Багато людей старшими, але вони все рівно молоді всередині. Бог є сильний Бог. Він дає щось незвичайне, щось велике.
І так, перше – це вічність. Слово «вічність» – це єврейське слово «олам». Воно переводиться як існування або довжина, яка існує поза часом. Тобто це інша форма буття. Час – це одна форма життя, а олам – це вища форма буття, яка стоїть над часом. Тобто час існує в оламі, внутрі. Тобто це не просто відсутність часу, а це вища інстанція, це вищий рівень існування, вищий, але не кінцевий. Ви знаєте, Бог створив час внутрі Еламу, внутрі вічності. І тому час був поділений, він мав початок, і час буде мати що? Кінець. Час ділиться, ми знаємо, на секунди, хвилини, години, дні, місяці, роки. І час, ви знаєте, він ділиться на космічний час, і він ділиться на історичний час, і інші багато часів. Взагалі про час можна проповідувати багато. Душа і дух людини створені в вічності, а тіло в часі. Тому одне живе в оламі, а друге живе в часі. Пам'ятаєте багача і Лазаря? Багач і Лазар, вони умерли обоє, один праведний, другий грішний. І де вони стали жити після смерті своєї? В оламі, в вічності. Вони стали жити просто в іншому вимірі. Час далі існував, а вони були виведені з нього і стали існувати поза часом. Один в аду, другий в лоні Авраамовів. Тому кожна людина, незалежно від того, віруєш ти в Бога, не віруєш, ти маєш дух і душу, яка живе в Аламі, у вічності. Вічність – це ще не рай. Вічність – це інший вимір. Тому Бог живе поза часом. І Він живе поза вічністю. Бог створив час і Бог створив вічність. Два цих вимірі створив Бог. І той, і той. Друге – це воскресіння. Що значить воскресіння? Взагалі точного слова перекладу нема цього, але приблизно воно звучить так. Це встати, ожити, вернутися. Коли людина виходить із часу в вічність, це називається як? Смерть. А коли з вічності в час, то як називається? Воскресіння або народження. Коли людина воскресла, це не означає, що вона знов не вмре. Вона вернулася в часову субстанцію і вона може знов померти. Тому воскресіння взагалі воно має значення приблизно так, що це перехід з вічності в час або перехід в нове тіло. Воскресіння в старому, новому заповіті є дуже багато. Хто пам'ятає перше воскресіння, яке було? Ілія воскресив сина одної жінки. Єлисей воскрешав, також воскресив одного з маленьких хлопчиків. Ми читаємо в новому заповіті, Христос кого воскрешав з мертвих? Лазаря, кого ще? Сина вдови, дочку начальника. А кого учні воскресили? Апостоли? Тавіфу, так? І ще кого? І ще одного хлопця, який спав на служінні. Це є воскресіння. Тому Ісус Христос, коли Він воскрес, то Він умер фізично, тобто в понятті часу. Він перейшов час у вічність. Він вернувся назад і знов мав тіло. Звичайно, я так думаю, що це тіло інше, але все рівно це тіло.
Третє – це безсмертя. Безсмертя – це буквально непідвладний смерті або даючий, або джерело життя. Ви знаєте, безсмертя – це джерело джерел, це є найвище розуміння. І тому в Біблії ми прочитали з вами ось таке слово. Единый, имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из человеков не видел и видеть не может. Ему честь и держава вечная. Тобто Бог обітає не у вічності, а в безсмерті. Тому що Він народжує життя, і Він народив вічність, і Він же ж створив і час. І тому людина, яка живе в часі, вона не може побачити Бога. Безсмертний тільки Бог Отець. Звичайно, Бог Син і Бог Дух Святий, але ми не будемо про це говорити, тому що ми говоримо про народження Ісуса Христа. Ми про це не будемо говорити. Ми говоримо, що Господь один є безсмертний. Написано про Бога Отця, тому що Христа бачили на землі. А написано Бога Отця ніхто ніколи не бачив і побачити не може, будучи тут на землі. Безсмертя не просто воскресіння, не просто вічність, а безсмертя можливо тільки в Бозі, коли ми в Господі. Тому воно тільки там можливо, воно неможливо без Бога. Скажіть мені, може бути вічність без Бога чи ні? Може. Але безсмертя – це є субстанція, де живе Бог сам, де Бог обітає. І тільки там воно можливо. Тобто життя без смерті. І четверте розуміння – це вічне життя. Вічне життя – це постійно розвиватися поза часом. Це життя з Христом. Це не просто вічне існування десь в якійсь субстанції в аду. Це життя з Христом. Вічне життя – це значить не просто вічність. Вічність – це категорія. А вічне життя – це значить жити з Христом в присутності безсмертного. Вічне життя – це не просто десь воскрес із мертвих і все. Тому що ті, що воскресли з мертвих, вони можуть і померти. Або бути в аду, ті, що воскресли на суд. Але вічне життя – це більше щось, це щось величніше. Це коли людина з вічності переходить на життя з Христом в присутності самого Бога. Вічне життя – це як дорога, яка йде з часу аж до безсмертя. Вічне життя починається тут, на землі. Коли вічність не може пересікатися з часом, то вічне життя пересікається. Тому сьогодні ми маємо вічне життя уже живучи в часі. Ми маємо вічне життя. Ви знаєте, це так важливо знати сьогодні. Вічне життя – це життя з Христом назавжди. Це коли ми будемо жити з Ним. Це коли ми будемо не просто існувати. Це коли ми будемо розвиватися. Це не просто ми вже будемо рабами. Це життя, яке дає право постійно розвиватися. Життя в часі, воно дає розвиток, потім спад. А життя з Христом, вічне життя дає постійне право розвиватися з Господом.
Івана 3.16. Давайте ми прочитаємо разом. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». Аллилуйя! Ісус Христос прийшов не для того, щоб ми перейшли в вічність, навіть не для того, щоб ми жили чи воскресли більше. Він прийшов для того, щоб ми мали четверту субстанцію – вічне життя разом з Христом. Давайте воздамо славу Йому. Ось ціль і плани була Ісуса Христа. Алілуя! Він не просто захотів, ну ладно, живіть уже, я вам прощаю, живіть вічно вже. Я вам дарую 1000 років, 100 тисяч, мільйон. Ні. Він сказав, я хочу жити разом з вами. Кому з вас дарили такі дорогі подарки? Кому дарували машину? Кому дарували квартиру? Але бувають моменти, коли нам дарують життя. Наприклад, лікарі нам дарують життя. Коли нам зроблять якусь складну операцію, ми мали померти. Ми дуже вдячні тоді, правда? Німецька місія. Я пам'ятаю, що я служив їм. У мене була тоді восьмерка. Я їздив, зустрічав їх з аеропорта, в себе кормив вдома, возив. Їх було десь, не знаю, може чоловік 20. Це було дуже складно для мене. Але я взагалі дуже люблю служити, тому я возив туди-сюди декілька рейсів. І, ви знаєте, так сталося, що прямо в аеропорту я відчув, як в мене появились сильні болі, дуже сильні болі. І я побачив, що я можу не доїхати додому, але все-таки мені вдалося доїхати. Там вдома я відчув, що в мене щось сталося всередині, і я втратив свідомість. І тільки так чуть-чуть часом бачив людей. Знаєте, так сталося, що я зустрічав першу цю якраз делегацію, і там був один німець-лікар. Він нічого не розумів по-українськи, російськи. Він був доктор медицини. І знаєте, що він вивчав, як ви думаєте? Він захищав докторську дисертацію по нетрадиційним симптомам апендициту. Як ви думаєте, що він визначив у мене в той час? Тому що лікарі, яких ніхто не міг оприділити, що це таке. Це не похоже було на апендицит, він був зовсім другий. І коли він по своїм симптомам, він свою докторську дисертацію підтвердив на мені, вони беруть в мене, цей лікар-німець, їдуть в Боярку. Він говорить, осталося жити 45 хвилин. Їдуть у Боярку і говорять лікарю по-німецьки, ріж, срочно ріж. Той говорить, що німець? Він говорить, я доктор, я маю ступінь докторську, я дуже шановна людина, я завідуючий поліклініки, у мене своя поліклініка. Я вам кажу, що його треба різати, якщо ви його не будете різати, він помре. Вони прийшли до моєї дружини, лікарі говорять, що хочеш, поріжемо. <laughs> Будь ласка. Які проблеми? Туди-сюди, все. Вони положили на стіл і, оказується, якраз в цей час розривається цей апендицит, якраз в цей час він заліз десь кудись в друге місце. Вони так сяко, тако його зшили. Ви знаєте, я не бачив більше цього німця ніколи. Ми з ним ніколи більше не зустрічалися, але він подарив мені життя. І багато людей, які в нас є, це наші матері, правда? Когось спасли десь, можливо, це інша служба. Є такі люди, які дають нам життя. Браті і сестри, є такі люди. Є такі люди, які підставляють своє плече, які йдуть до кінця для того, щоб допомогти нам. Давайте ми здамо славу Богу за тих людей, які спасають життя людям.
Але знаєте, Ісус Христос не просто спас, Ісус Христос не просто дарував нам життя, Він не просто дав нам шанс на воскресіння, Він подарив нам вічне життя. Я коли полюбив свою дружину, то я прийняв рішення жити з нею постійно. Постійно, але в якому вимірі, скажіть? В вимірі часу. Після смерті написано, це не дійсно. А от Ісус Христос через свої страждання і через своє воскресіння зробив рішення, що Він хоче вічно в безсмерті прожити разом з тобою і зі мною безкінечно. Він хоче, щоб ти і я жив в Його присутності. Він хоче з тобою і зі мною разом прожити. Він не вважає, що ти і я будемо надоїдати йому. Він хоче разом з нами прожити, постійно розвиватися в вічності безсмерті. Це не на 100 років, це не на 1000 років і не на мільйон. Він таке прийняв рішення. Ви змогли б, от сама любима людина у вас, ви змогли б прив'язатися до своєї дитини, чоловіка чи жінки на вічність. Мало людей таких. Ісус Христос прив'язав себе своїм славним воскресінням. В аду є вічність, але там нема життя. Природа воскресає, але не для вічності. Але через воскресіння Ісуса Христа ми отримали право жити вічно в присутності безсмертного. Ще раз хочу сказати. Через воскресіння Ісуса Христа ми отримали право жити вічно в присутності безсмертного Господа. Він сказав, я даю вам воскресіння через воскресіння право жити зі мною разом. Я хочу з вами далі бути. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, всякий, верующий в Него, не погиб, но имел, но имел, но имел. Давайте воздамо славу нашому Богу. Алілуя.
Ісус захотів не мало, не багато проводити з нами вічність. Ісус захотів повінчатися з нами на віки вічні. Ісус захотів слухати нас, гуляти з нами по небесах і перебувати в третій субстанції. Хочу вам сказати, що Отець перший проявив цю любов, бо написано так: Бог полюбив світ, що віддав Сина. Отець хоче, щоб ми також були разом з Ним. Я не можу зрозуміти до кінця любові Божої. І все це даровано нам через смерть і воскресіння Господа Ісуса. Що значить? Або для чого воскрес Христос? Дуже проста відповідь. Для того, щоб жити вічно з Христом. Алілуя. Для того, щоб жити вічно з Христом. Ось для чого воскрес Христос. Щоби ти і я мав право жити з Ним вічно в Його святій присутності. Слава тобі, Бог наш! Слава тобі, Ісус наш! Що ти захотів прийти на цю землю, захотів спуститися до нас в існування часу, родився через Діву Марію від Духа Святого, пройшов смерть, Голгофу, Гефсиманію, на третій день воскрес, для того, щоб нас перевести не просто у вічність, а перевести нас у вічне життя і з нами жити. Ти захотів жити не з ангелами, ти захотів жити з нами. Ти захотів провести вічність, бути завжди зі мною і з кожним з нас. Господи Боже, дай нам зрозуміти хоч капельку любові Твоєї, якою Ти полюбив світ. Ну не просто світ, а мене, кожного з нас. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, що вічне життя починається не завтра, не після смерті. Воно почалося тоді, коли Ти воскрес, в той день. Була відкрита філія вічного життя на планеті Земля. І дане право кожній людині, хто вірує в Ісуса, Через Його воскресіння, Його страждання стати в вічне життя. Спасибо, Ісус. Спасибо, Господь. Дякую, Ісус, за Твоє воскресіння, за те, що ти не просто простив нас і відпустив нам гріхи, за те, що Ти не просто, Господь, дав нам прощення і зцілив нас. Тобі показалось це мало, Господь, що Ти простив нам мільйони гріхів, це тобі здавалось замало. Ти зцілив нас від страшних хвороб, це тобі здавалось замало. Ти вмер за нас і подарував нам вічність, і то, і цього тобі показалось замало. То ти рішив нам подарувати вічне життя і вічність провести разом з нами. Алілуя! Ось любов Твоя, Господь. Ось відданість Твоя. Ось плани Твої. Спасибо Тобі, Господь. Спасибо Тобі, Ісус. Спасибо Тобі, Бог наш. Спасибо Тобі, Ісус. А тепер я знаю. А тепер я утверджений, в кого я увірував і куди я йду. Алілуя. Алілуя.